Чотири ікони, відреставровані фахівцями Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України, представили у Музеї Волинської ікони до свого 30-річчя. Дві із них реставрувала завідувачка науково-дослідного реставраційного відділу філії Мирослава Білецька-Зварич, яка розповіла Суспільному, що робота над іконою «Коронування Богородиці» XVIII століття полягала у консервації. Втрати на цій іконі реставраторка вирішила не поновлювати.
З часом, на жаль, різні чинники повпливали негативно на її стан збереження. Моє рішення реставрації цієї ікони було таким, щоб донести до сьогоднішнього часу ікону така, яка вона є, але зберегти її максимально. Щоб глядач, коли буде дивитися, він бачив, власне, оце минуле, а не бачив роботу реставратора.
Ще одна ікона «Апостоли Яків і Лука» XVIII століття, розповідає Мирослава Білецька-Зварич, завершальна шоста в апостольському ряду, який був реставрований у львівській філії.
Можна навіть подивитись на фотографію, якщо він був дуже дивно запатинований. Тобто ми тут бачимо постаті апостолів є затемнені, на противагу тлу золоченому воно в кращому стані. Складність полягала в тому, що це було зроблено швидше всього різними смолами.
У музеї представили також дві ікони олійного живопису, відреставровані у Львові – Святий Василій та Преображення Господнє і фігури предстоячих із храму села Брани Луцького району, над якими упродовж 2 років працювала завідувачка сектору реставрації музею Волинської ікони Лариса Обухович. Вона каже, у реставраційній майстерні впродовж 2 днів працюють художники-реставратори зі Львова.
Вони взяли в нашому фондосховищі самі аварійні ікони, які багато років вже потребували порятунку, підготували, по суті, до транспортування ці пам'ятки. І надалі планується їх відвести до Львова в реставраційний центр.
Художниця-реставраторка Роксолана Мокрій говорить, серед творів, які обрали для консервування та подальшої реставрації, ікона «Дванадесяті свята» XIX століття.
Весь живопис фактично посипався, вона була в фондах в горизонтальному положенні, зберігалася, її неможливо було поставити вертикально. Це як пазл.
Як розповів Тарас Откович, керівник філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України, така виїзна робота стала можлива завдяки міжнародній допомозі.
Нам зараз надзвичайно багато допомагає Міжнародний фонд допомоги культурним пам'яткам в кризових ситуаціях АЛІФ, який базується в Швейцарії. Він нам надзвичайно зараз допомагає усім із обладнанням. Вони нам закупили мікроавтобус. Ми маємо тепер свій транспорт, такий мікроавтобус, рухома лабораторія.
Загалом, розповів Суспільному Тарас Откович, за 30 років співпраці реставратори філії оновили 120 творів сакрального мистецтва із фондів Музею Волинської ікони. Зараз на реставрації перебувають іще 5. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.